Для кожної людини мама найдорожча у світі. Її любов найщиріша і супроводжує нас завжди. Друга неділя травня традиційно день кожної жінки, яка подарувала життя, за що вони навіки заслуговують на шану.
Я хочу сказати, що для мене мама – це є найдорожчий скарб у всьому світі. Вона для мене найкраща. Я її дуже сильно люблю.
Це вона моє сонечко, яка вона мене народила на цей світ.
З нагоди Дня матері в Овруцькій громаді влаштували святкування. Для матусь лунали найніжніші слова та пісні, а також виступи від наймолодших.
Ти знаєш, матусю, як дуже тебе я люблю, і ти мене любиш, хоч я не слухняна, частенько й шкоду роблю, та ти все пробачиш, мене поцілуєш, і я тебе дуже люблю.
Ольга тричі пізнала щастя материнства. Говорить, завжди мріяла про доньку, однак першими народились сини. Та лише 4 роки тому життя подарувало їй доню.
Бути матусею – це дуже велика гордість. Мама – це найдорожча людина у світі. Я сьогодні пишаюся своїми дітьми. Вони в мене здобули навчання, вони у мене виховані гарні люди. А донька – це для нас, наче забавка для всіх. Маленька така маленьке наше щастя, якою ми не можемо натішитися.
Свою маму жінка втратила ще у юності, тож говорить, важливо цінувати кожну хвилину з близькими. Зараз Ольга стала вже бабусею та зізнається, у серці матері любові вистачає на всіх.
Бути мамою – це велике щастя, а бути ще водночас і бабусею, коли внучок старший від доньки, то це серце розривається на всіх. У материнському серці завжди хватає на всіх любові.
І попри відстань, сини залишаються надійною опорою для мами, а родина – найголовнішим скарбом. Та найстрашніше, коли втрачаєш найближчих. Така доля зараз спіткає багатьох українських сімей через велику війну. Мами переживають найважче – смерть своїх дітей. Віддати шану тим жінкам, чиї рідні віддали життя за мирне майбутнє України, приїхав народний депутат Арсеній Пушкаренко.
Звичайно, що сьогодні ми не можемо не вшанувати наших мам, бабусів, сестер, дружин і, зокрема, і наших військових. Тому сьогодні на Овруччині в цей день разом з самодіяльністю організували такі концерти для того, щоб подякувати нашим матерям, подякувати за те, що виховали покоління і не одне покоління, за те, що сьогодні тримають оборону, за те, що сьогодні роблять все в тилу для того, щоб життя продовжилось.
В цей день світ дякує матерям за життя і майбутнє, та вони варті уваги та любові не лише один раз на рік, а кожного дня. Українські мами сьогодні є справжніми героями, адже в їхніх руках майбутнє нації.